Паломництво у розпалі. До Умані на святкування п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертого року за юдейським календарем приїхало вже дванадцять тисяч євреїв-хасидів. Цього року Рош Гашану відзначатимуть із четвертого на п'яте вересня. А поки уманчани та підприємливі хасиди нагрівають руки на паломництві. Репортаж з Умані від наших кореспондентів.
До Умані приїхало більше десяти тисяч хасидів. Оточений трьома кордонами міліції район став вільною зоною торгівлі. Поки одні паломники відпочивають перед святом, інші смажать, варять, продають на кожному кроці. Якщо місцевих підприємців загнали на своєрідне відгороджене торгове гетто, то хасиди роблять бізнес, де забажають. У ходу святкові накидки та шапки, з їжі різноманітна печення. Каву і чай роздають безкоштовно через гігантський апарат. Проте така ситуація турбує лікарів.
На жаль, як ми бачимо, проблемним у нас залишається те, що функціонує надзвичайно багато пунктів стихійної торгівлі, в тому числі які готуються і харчові продукти, і іноземними громадянами, про яких ми не знаємо, про стан їхнього здоров'я, не знаємо, звичайно, якість і безпека харчових продуктів, які там на сьогодні реалізуються.
На паломниках намагаються заробити кому тільки не лінь. Хто возить сумки за кілька доларів, а хто йде на нелегальну роботу. Одним з найбільших роботодавців для нелегалів став найбільший комплекс харчування хасидів, що зараз може нагодувати п'ятнадцять тисяч прочан.
У нас працює там около чотирьохсот чоловік, навіть може більше трохи працює. Е, Обіщали платити дванадцять гривень за час. Якщо остаєшся довше, там оставляють тебе чи сам остаєшся, то доплачують там так само ті самі гроші. Сказали, що постійно треба, ну, не пропускати, постійно ходити на роботу, бо якщо хоч один день пропустимо, то не, ну, зарплату не дадуть. Обіцяли в цей понеділок розчитатися, зарплату дати, але не дали.
Проте, попри присутність великої кількості паломників і робітників нелегалів, міліції вдається утримувати порядок. Усього в охороні задіяно чотириста двадцять бійців. А хрест з розп'яттям в районі паломництва охороняють цілодобово два міліціонери та відеокамера.
На сьогоднішній день всі питання конфліктні урегульовано. До міста Умані прибуло на цю хвилину вже майже десять тисяч паломників-хасидів. Зрозуміло, що основна частина – це вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість паломників з держави Ізраїль. Інші країни Америки, Канади та стран Європи.
Новий рік за юдейським календарем хасиди святкуватимуть із четвертого на п'яте вересня. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.